Усім привіт!
Готові вирушити на пошуки скарбів морських глибин, набір розкопок «Скарби моря».
Чекають на тебе.
Ти не знаєш, який скарб знайдеш цього разу. До комплектації входить випадкова гіпсова фігурка, сховані всередині скарби, інструменти для розкопок та інструкція.
Штук-штук і вперед.
Пам'ятай, досліднику, будь обережним, працюй під наглядом дорослих і не пробуй скарби на смак. Відкрий таємниці океану разом з розкопками.
Це скарби моря.
Сподобався наш огляд? Посилання на товар в описі під відео. Не забувай про лайк, підписка сюди, сюди та до нових зустрічей на каналі Strateg.